Продовжуємо і разом з працівниками міської ради, і з усіма посадовими особами, і працівниками вищих, нижчих рівнів, до яких долучаються і працівники освіти, і медицини, збирати і кошти, і матеріали для допомоги Збройним силам України, силам територіальної оборони, взагалі силам оборони, які сьогодні на важких напрямках, на передових лініях, на передових рубежах. Дуже багато потреби від найменшого, від турнікету, аптечки, навіть і наколінники, декому і взуття потрібно, одяг. Намагаємось реагувати на це і впритул до таких великих засобів, як квадрокоптери, різного маркування, різних технічних спрямувань, зарядних станцій, пристроїв нічного бачення. Багато купуємо за кошти бюджету нашої громади, і на сьогоднішній день цифра вже вимальовується трішечки більше восьми мільйонів, які вже виділені для допомоги силам оборони. Працює в нас також і волонтерський рахунок, ви його всі бачите. Не те, що закликаю, я дуже прошу вас, будь ласка, донатьте туди, бо це є допомога. У нас працюють волонтери, в них є свої всі напрямки. Ну, ми мусимо те робити, мусимо допомагати нашим хлопцям і дівчатам, наближаючи перемогу, тому що ця перемога очікується не тільки силами Збройних сил України, а й нашими спільними. І тільки в єдності ми її можемо здобути. Тому продовжуємо донатити, в чомусь себе обмежуючи в більшій, меншій мірі. Я розумію, що сім'ї, родини потрібно підтримувати, але перемога – то святе, і ми мусимо її отримати. І ось нещодавно тримаю в руках клопотання від військової частини сорок вісім нуль два. Наш земляк Ананійчук Дмитро Миколайович, який є заступником командира позаштатного підрозділу, сам уродженець із села Шуляки, на позивний «Покемон», який привіз це клопотання, необхідний автомобіль для них був, тому що, за словами, в нашій бесіді він каже, вщент уже все розбили, нема на чому їздити, потрібно підвозити. Ну, одним словом, виконувати бойові завдання. Я звернувся до членів виконавчого комітету, до всіх працівників, до всіх підрозділів міської ради. Всі відгукнулися. Ми зібрали кошти, автомобіль закупили, привели його до ладу. Автомобіль в зовсім такому непоганому стані, тобто небагато коштів потрібно було виділяти для його технічного налагодження. І вручили автомобіль. Сьогодні вже автомобіль, я впевнений, виконує свої бойові завдання. Не знаємо, довго він мало проживе, але я впевнений, що він допоможе виконувати ті самі бойові завдання, які, можливо, і збережуть життя нашим воїнам. Тому я щиро дякую тим, хто долучився, а це найперше Медичний заклад наш другого рівня Юрій Євгенович Левченко, який найперше своєю родиною показав приклад і через два дні вже певну суму вніс на рахунок, та й всім працівникам медичної нашої галузі медицини. Також, ну, не буду перераховувати, але всі підрозділи управління міської ради нашої громади також, це відділ культури, який проводить різні заходи в населених пунктах нашої громади. Також люди донатять, це жителі населених пунктів, сільських старостинських округів, це і старости, які безпосередньо донатять із своїх коштів власних. Це, ну, практично всі жителі і міста, і села. Тому абсолютно всім, хто дотичний до допомоги силам оборони, я щиро дякую. Слава Україні!